Отже, давайте зараз ми з вами розглянемо питання, яке останніми днями ви теж мені багато і часто задаєте. Питання про взаємовідносини між Україною та Польщею. Тому що ми бачимо, що зараз вони такі свого роду напружені. Ось є певні суперечки, конфліктні ситуації. Давайте зробимо прогноз, як далі розвиватимуться відносини між Україною та Польщею. Чи буде це все загострюватись, чи, дай Бог, вирівняється ситуація, вирішиться. Чи буде Польща і надалі нам допомагати та підтримувати у війні проти Росії? Зараз ми це з'ясуємо. Першим ділом працюю з колодою. Ключі двері. Таро. 78 дверей, 78 ключів. Перша карта. Карта переходу. І карта, власне, така перевернута. Тобто, знову ж таки, оці неприємні розмови, неприємні ситуації та спільні якісь проекти чи домовленості, які йдуть шкереберть. І двійка жезлів перевернута, як дорога спільна, яка була десь там прокладена, обдумана, обговорена, намічена, під питанням ця дорога. Дивимося наступну карту. Сімірка кубків. Є те, що закулісне, що ми явно не бачимо, про що ми явно не знаємо, і певні причинності конфліктів. Також це карта, яка говорить, що є певна якби ілюзія, певний, скажімо так, ну як світ ілюзій, світ снів, світ фантазій, навіть свого роду такий обман або самообман. От, наскільки це можна, знаєте, таким словом описати. Третя карта. Четвірка кубків. Карта заморозки. Тобто у стосунках між Україною та Польщею така якби карта заморозки, карта паузи, карта обговорень. Взагалі ці карти, які говорять про кубки, вони говорять про таку, знаєте, зайву непотрібну емоційність. Тому треба так охолонути, притормозити, пригальмувати, добре все обдумати, хто що кому наговорив зайвого, як мінімум вибачитись, і далі будувати дипломатично Переговори. І знов п'ятірка кубків. Образи, невдоволення, розчарування. Бачите, багато є кубків. Ви питаєте, чи не буде часом війни між Україною і Польщею? Ні, не буде війни. Це не карти про війну. Це карти якраз про те, що були сказані певні речі, які, ну, реально як образили. От про що говорить карта. Тому що кубки – це емоції. Було сказано на емоціях, відповідно, було прийнято на емоціях. І це карти більше, які про образу. Знаєте, по такому принципу, що ми стараємось, допомагаємо, тож, ну, як мінімум, цінуйте це, так? І навіть по цих картах я розумію, що це ще такий свого роду, ну, така невизначена, така свого роду конфліктність, така от суперечливість, вона буде ще тривати, можливо, навіть і від кількох тижнів. Так, зараз, що карта буде активно вирішуватись, це 2, 4 до 5 тижнів. Навіть це може тривати до кількох місяців, від 1 до 3, до 4, навіть до 5. П'ята карта. Переговори, співпраця, домовленості, примирення, трійка пентаклів. Робота подальша над, спільна робота подальша над подоланням спільного ворога. Тому що, зрештою, всі прекрасно розуміють, якщо ту рашистську нечисть, пошесть не зупинити в Україні, вона полізе далі. В тому числі і в Польщу. Ще одна карта. Сила. Коли, як то кажуть, треба моментами прикусити язика, примирити внутрішні якісь протиборства, недовольства, причому з обох сторін, тому що, кажу, таке враження наговорено було зайвого і там, і там. Розумієте, з обох сторін є, коли конфліктна ситуація, я кажу завжди, винні обоє порівну. І кожен має визнати свою неправоту, примирити в собі якісь амбіції і так далі, претензії, егоїзм, там по-різному, що в кого треба примирити. І сісти, і поговорити, і домовитись. Так. І карта дев'ятка жезлів. Ну, карта боротьби, але боротьби, яка дає результат. Все-таки, знаєте, оцей неприємний осад, ну, залишиться. Залишиться. Що там, що там, знаєте, як то кажуть, по обидві сторони, тому що одне було сказано, коли чимось невдоволені, як би сказали, тим, чим невдоволені. В принципі, було певне зауваження, і я думаю, зауваження в будь-якому випадку, коли якісь говоряться, ну, чи критика, треба сідати, обговорювати. З іншої сторони, відповідно, була емоційно це відреаговано.
Тут у нас карта риби. Ну, хороша карта. Все-таки допомога та певне відновлення співпраці, якби плідної, результативної, можливе. Питаєте, чи є втручання проросійських діячів в Україні у цьому конфлікті? Ну, судячи з того, що є карта навіть якихось таких обманів, ілюзій, хто десь підливає масло в вогонь, знаєте, певними словами, за кадром. Так, я цього не виключаю, і карта десятка жезлів цьому підтверджує, так як пробують докинути якийсь важкий груз. Але я вам скажу навіть більше, бачите, теж от карта, хтось там стоїть, стукачить, вже таким словом скажу, не гарним, але скажу. І дев'ятка кубків. Тобто є ті, хто в тому зацікавлені, звичайно, розсварити нас з нашими партнерами, з якими співпрацюємо, які нам допомагають, звичайно, не без того. Але я скажу вам більше, тут ще відбулося і магічне втручання. Так, є таке в магії, як всякі там розсорки, такий вид негативних програм. І це можна в плані енергії масштабувати. Тим більше скористалися тим моментом, коли якраз виходили з ретрограду планети, енергія нестійка, нестабільна, от воно і зачепило. Хоча я кажу, по великому рахунку, як такої суті конфлікту, воно як пусте. Навіть та сама сімірка кубків каже, нема через що сваритися, а посварилися, розумієте? Тому треба отак от сісти, все обдумати і зрозуміти, що є хтось третій, хто хоче зіпсувати ці відносини. Обговорити все, примиритися і рухатись далі до перемоги. Ну, примирення можливе. Друга карта. Серце. От кажу, як вплив конкретно йде, знаєте, як два лідера. Енергетичний канал, який серцевий, це наші емоції. Впливи були. Лілії, очищення, примирення, відновлення відносин хороших. О, називається «Поховаємо ворога разом». Дипломатія – це така хороша штука, тому якраз час її активно використовувати. Це карта восьма з оракулів оцих Inner Voice, це по принципу, по системі Ленорман розроблені. Це оракул, який називається Труна, тому кажу, ворога хай поховають. Бо хотіли поховати нормальні, хороші відносини між Україною та Росією, а поховають себе, ті наші воріженьки. І карта дитини. Ну, бачите, тепер треба все плекати як заново. Відбудовувати, наново будувати довіру і так далі, і так далі.
Ну, ще гострі ситуації все рівно будуть. І букет. Ну, це теж плюсова карта. Тобто, якщо дивитися по загальному розкладу, тобто ми маємо 80% карт плюсових, ну, по цьому тут навіть 90% плюсових, 10 мінус. Тут більше 60-70 плюс, 30 твердих таких, знаєте, мінус. Тобто ця третя сторона, так ви кажете, десь проросійська, вона також буде, звичайно, пробувати ще масла в вогонь підливати. Але це буде викрито, розсекречено, сядуть, поговорять, висновки зроблять. Ну, неприємний осад залишиться. Ну, то таке питання. Після будь-якого конфлікту, я кажу, можна конфлікт будь-який, бо від того ніхто не застрахований, повернути в конструктив. І проросійські сили, звичайно, хочуть, щоб це був деструктив. Але це буде конструктив для України, і висновки правильні будуть зроблені. Так, і з кілька карт буквально з колоди Алістера Кроулі. Так, карта Мир. Примирення буде між Україною і Польщею. Верховна Жриця, мудрі рішення, дай Боже, всі мудрих рішень, захист. Дай Бог, щоб було швидке вирішення. Карта Вісьмірка жезлів. Ключі в наших руках. Принц цих пентаклів. Переговори. Верховний жрець. Наші молитви роблять силу. Тож хай буде примирення, злагода та любов між нашими країнами, цінування допомоги один одному і об'єднання заради перемоги над нечистю. Хай буде так.